Гепатит А, або як ще його називають, хвороба Боткіна. Це вірусна інфекція, яка вражає печінку. Серед симптомів – слабкість, підвищення температури тіла, неприємні відчуття в животі, діарея, жовтяниця тощо. Медики стверджують, часто перелічені ознаки бувають оманливими.
Якраз в цьому і складнощі є, що якраз жовтяниця, яка є характерна для гепатиту, це не є першою ознакою. Захворювання починається з так званого переджовтяничного або продромального періоду. Він може тривати 7-10 днів, і в цей момент захворювання нагадує звичайну кишкову інфекцію, і часто люди можуть не розуміти, що це є гепатит А, і відповідно лікуватися симптоматично. І в цей час вони можуть бути заразні, тому що якраз саме в переджовтяничному періоді з кінця інкубаційного періоду і весь переджовтяничний період є пацієнт максимально заразний, і в цей момент він може, проконтактувавши з іншими людьми, інфікувати велику кількість людей.
Гепатит А також називають хворобою брудних рук. Така назва через те, що у повсякденних побутових умовах він найчастіше передається через недбало вимиті руки, харчові продукти та воду. Також причиною інфікування можуть стати деякі види сексуальних стосунків.
Ну, якщо пацієнт контактував з хворим на гепатит А, ми є насторожені, так, і ми, знаючи інкубаційний період, який в середньому від 7 до 45 днів триває, чекаємо, що можуть виникнути такі ознаки. І в переджовтяничному можемо виявити. Як правило, ми їх в більшості все-таки виявляємо у жовтяничному. Коли є жовтяниця, пацієнт такий має бути госпіталізований, тому що захворювання може по-різному протікати, особливо в пацієнтів, які мають якісь супутні стани, хронічні захворювання чи вагітність. Пацієнти кілька тижнів проводять, як правило, в стаціонарі. Специфічного лікування немає.
Щоб вберегти себе та рідних від гепатиту А, найбільш ефективним способом є миття рук з милом і теплою водою щонайменше протягом 20 секунд. Це особливо важливо перед приготуванням їжі та після відвідування вбиральні. Окрім цього, медики також рекомендують завчасно вакцинуватися.
Все-таки ми, інфекціоністи, завжди кажемо, що найкраща профілактика – це є вакцинація. Вакцина проти гепатиту А існує, єдине, що вона входить до рекомендованих щеплень, тобто люди можуть вакцинуватися по власній ініціативі, тобто або придбавши вакцину самостійно в сімейного лікаря, або звернувшись у якийсь приватний заклад. Вакцинація складається з двох схем. Ще варто сказати, що в нас є така вакцина комбінована проти гепатиту А і проти гепатиту Б, тому якщо людина не вакцинувалася проти жодного з цих захворювань, то ми рекомендуємо все-таки вакцинуватися проти двох, тому що бачимо, що спалахи в Україні час від часу виникає і ніколи ми не знаємо, коли в нас може виникнути така можливість зіткнутися з вірусом.
Перебіг захворювання має гостру форму, проте у хронічну не перетікає. Надалі формується довічний імунітет. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.